Я тут що не воняла, напукала. Короче, знаєш ту гру, там, де типу треба 5 камінчиків підкидувати з гри в кальмара?
Ні.
Он, я грала її, коротше, з таблетками Тантум Верде.
А, ну.
Ай, блін, ти так крякаєш на мене, тварь. Марічка. Марічка, Марічка, фу. Марічка, фу. Марічка. What the fuck? Я тебе ненавижу.
Yay!
Заткнись.
Yippee!
Заткнись.
Ти взагалі знаєш, кому ти говориш щас?
Вчора... Кому? Кому? Кому я говорю?
Щас почекай, камера грузиться.
Марічка, ти не Сігма. А.
Боже, то камера як в ФНАФі далі.
О, ФНАФ камера, камера ФНАФ.
Боже, що з них робиться?
А в тебе, почекай, а це типу не нарочно? Це типу,
Да, це типу вона поламалась.
це спеціально? Марічка, що ти зробила з моєю тумбочкою? <laughs> Марічка, no! У моєму комп'ютері, я не знаю, який там у мене мікрофон, чи там буде хуйовий. У мене встав. Що?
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 Що? Боже, що за убіжні авіа в тебе? Хто на авіа?
It all fell down, it all fell to chill, to chill. Ти не впізнаєш?
Це та анальна пробка персикова.
It all fell down, it all fell down.
Подзвонила? Ти з компа? Понятно. Алло? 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 Алло, мікро присутнє? Чел, підроби мікрофон в настройках. Боже.
Твій голос набагато гірше звучить, типу, ти думаєш, він звучить погано, але насправді всі до нього привикла, і він дуже красивий, і мені дуже сильно він подобається, і мене дуже сильно він збуджує. Що? Anyway.
Ой, боже. Аж облизати екран захотілося.
Па-да-да. Є. О, ніхуя, 4,5 години. <laughs> Ей, йо!
Да, бо ти типу зламаєш.
В смысле, а то прям нова гра, прям типу само, типу без слів навіть?
Та.
Ні. Так, з самого початку робимо.
Там сирена, типу, ой, піднімається, так шелестить, все шелестить. Оп, світло мигає, світло мигає. <gasps> You human.
Містер Капшончик.
Я не знаю, що You human? What language is this? You not understand language. Me. You. Did I say me and you? Me. You. You human? Ask me a question. Да, я human. Maybe.
О, геп. Ку-ку.
Hello. Hello. I need your heart. You give me heart.
Прийшла.
<laughs> О боже, це що, рука з Wednesday? Це що, рука з Wednesday? I dance, dance, dance with my hands. Ah! Це точно неправильно.
Чекай, take.
Може то come? Може то типу come?
Типа come, та, але тільки come.
Типу, you come again? Може ти you come again?
Да, типа, да, типа.
Пізда. Ото бачиш, типу, head, eye, mouth, hair, ear.
Чуть все ти там те неправильно написала швидше всього.
О, дивись, бачиш, тут це, тут це. І дивись, тут ще два scare, і два <laughs> happy, два sad, два scare.
Два scare. <laughs> Два happy.
У мене все два.
Ну, треба по два, що ти думаєш?
Там капець. Страшно. My room. It's my room. Table.
Чисто моя кімната в гуртожитку.
Chains. <laughs> Неправильно.
Want you to not argue.
Що? Me eat що?
Це я коли чіпси поїла.
Нахуй я йду звідси, блядь. Що за фігня? Вони говорять на якийсь японський, корейсько-китайський. Там я зустріну того чела.
Чого того? Я не пам'ятаю нічого. Я 2 дні тому дивилась.
Кстати.
Якщо вдариш, типу, того Кроулінга.
Ні, я знаю, що буде, якщо його вдариш. Якщо я не вибачусь перед ним після того, як я його вдарю. Hello! Ой, мій красунчик. Хуяк.
Та вибач.
<laughs> О! О! Боже. Що? Що він говорить?
<laughs>
Ой-ой-ой-ой. Go and come? Go and come?
Боже, going hide, типа, але.
<laughs> Ей, йоу!
Going. А.
<laughs> Go. Ah!
Блять, пізда нахуй.
Чому та?
Почалося. Я кончив.
Я тоже бро.
І його ugly ass laugh, bro.
Аглі.
Боже. <gasps> Bro, this is so freaky! Охуєть, він наріже. Він дістає мої органи, ти пізда.
А прикинь,
Пім-пом-пам-пім-пом-пам-пам-пім-пам-пам-пам-пам-пам.
щас ліфт відкривається, і Скарлетела нас бере за підмишку і такий, типу, га.
Що? Ай-яй-яй-яй-яй.
Not.
О.